Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Дякую, що повернулися. Я Ірина Дубовик. І, як обіцяла, робимо сьогодні хол. Що можна купити в Закарпатті під час подорожі? Сьогодні для вас маю два направлення. Одне прям мега бюджетне, інше, я б сказала, стихійне, бо це ті риночки, які працюють біля якихось місць туристичних і де продають зазвичай, насправді, одні майже ті самі предмети. А в мене досить багато пакетів. І давайте дивитися, що ж тут є. Перш за все, давайте поділимо на дві частини. Перша частина буде мегабюджетна. Що я тут пропоную? Ну, по-перше, якщо ви маєте дуже обмежений бюджет, то ви можете піти просто в звичайний супермаркет, але не той мережевий, який є в усіх містах України, а саме той, що функціонує саме в області, в яку подорожуєте. Ну, в моєму випадку Закарпаття, і супермаркет називається, зараз скажу, чекайте. Хм, був же десь напис. Ага, супермаркет називається Алма. Так от, коли ти заходиш в цей супермаркет, то там знаходяться звичні для нас товари, та, які ми можемо зустрічати в наших мережевих магазинах. Але ще є ті товари, які не притаманні нашим магазинам. І я пропоную звертати увагу саме на ці товари, їх можна придбати і привезти в якості саме якогось презенту або якоїсь приємності для себе. Я теж скористалася цією темою, і що ж я купила в цьому супермаркеті? Ну, по-перше, по-перше, я купила ось такий паштет. А, марка відома Хамме, але в моєму місті я не зустрічала саме ці різновиди. Тому я звертаю увагу на лінію веджі, і це овочевий тартар. Не знаю, як буде смакувати, спробуємо. Але окрім такого, я ще брала томатний з орегано, то смакує прикольно, мені подобається. До речі, також, також можна там купити і сир з різними доданками, з томатом, з чилі. Да, це той сир, який йде масового виробництва, але в моєму мережевому магазині я не зустрічала такого сиру. Ну, з цікавинок є лише горіховий. А там можна подивитися такий розфасований саме сир з томатом. Ми брали з томатом і зі спеціями, то смачний. А що окрім паштету сиру можна ще привезти? Там є різні, різні смаколики, маю на увазі саме солодкі, які не зустрічаються у нас в звичайних магазинах, а там в звичайному супермаркеті можна придбати. І ще я звернула увагу на чай. А зараз знайду його. Чай, чай, чай. Ага. Ось такий чай. Я купила два. Це з шипшиною, ще є з вишнею, але він вже розпакований. Да, це звичайний карпатський чай, тобто тут немає смаку, як в індійського чи цейлонського, але він прикольний, бо він з різними додатками, з ягідками. Той, що з вишнею, дійсно має такий смак, не дуже виражений, але як натуральний. Я думаю, що не як, а справді він є натуральним. Тому що тут написано, що це чай з плодів ягід, з плодів, ягід та трав. Тобто він і не буде безпосередньо такий м, виражений, як звичайний чай. Ще один момент знайшла, який не показала. Не показала вам, що ще можна придбати в супермаркеті. А, ось такі сушені фрукти. Чому це цікаво? Тому що це той фрукт, який не зустрічається завжди. Це ківі. А, тому теж можна привозити собі або на подарунок, як е, щось з України. До речі, марка, марка українська, виробляється в Україні, штрих-код тут є. Ось така ідея в мене щодо бюджетного шопінгу в Закарпатті. А тепер підемо до а, ще однієї опції. Вона теж досить бюджетна, але знаходиться вже безпосередньо на базарчику, який розташований в якихось туристичних місцях. А там ми купили алкоголь. Звісно, це не самостійно ми туди пішли, ми пішли за порадою нашого гіда і безпосередньо в цієї людини купляли алкоголь.
А, насправді так склалося, що в цій подорожі саме алкоголь – це найбільша кількість витрат. А, виглядає воно не дуже круто, але смакує дійсно круто. Це вино, яке зроблено з ягід. Ми взяли ожинове, чорничне і брусничне. Да, показую тільки дві, тому що одну ми вже випили. А, так, я сказала, що це за порадою нашого гіда. А, тобто, це дійсно те вино, яке варто купувати, бо воно смачне, воно недороге і воно, ну, дійсно цікаве. А, ну і, звісно, я поділюся з вами а, контактами, вони будуть в інфобоксі. А що ще окрім вина? В них насправді там така досить велика стійка, я б сказала навіть барчик, або, ну так, барчик, бо там роблять і якісь закуски, плюс продають алкоголь. Так до чого я веду? До того, що там є вино, а є ще цікавинки, більш міцні напої, наприклад, на смерекових шишках, або, наприклад, бехеровка карпатська. То цікаво, і от ще на шишках і бехеровку я теж привезла на подарунок. Дійсно куштувала, дійсно смачно, мені сподобалося. Ну і оскільки почала розповідати про алкоголь, то, а, звісно, в підвалі не могла не купити вино. А воно теж, <laughs> до речі, ягідне, сливове. Цікаво. Мені воно здалося на смак цікавим. Єдине, що тут на штрих-коді зазначений не український виробник. І це трошки дивно, тому що знаходиться на території України, а виробництво ніби як не українське. Хоча й підвали показували, де воно стоїть, ну екскурсію таку дегустацію проводили. Але м- вино смачне, але трошки мене засмутив той факт, що на етикетці тут е, штрих-код не український. Тому, ну, не те, що не раджу, ні. Як досвід це прикольно, але, ну, трохи дивно, як на мене. Так, йдемо далі. Що ще? Звісно, як бути в Карпатах і не купити якийсь виріб з дерева. А в цей раз це така таця для закусок, а перевертаєш на іншу сторону для піци. Єдине, що, не знаю, побачите ви чи ні, вона в мене вже трошки вигнулася. Так, ну я вже теж користувалася. Прикольно, дуже прикольно. Ну, мені особисто подобається. Минулого разу я теж попривозила там таку толкучку, дощечку, щоб на ній різати щось. Ну і в цей раз така таця.
Що, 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 що в нас наступне? Ага. <clears throat> Подарунки. Набір чаїв, набір спецій. Це дещо, що піде на подарунки. Не знаю, що тут більше сказати. Виглядає симпатично. Єдине, що доки довезли, трошки потовкли, але я сподіваюся, що буде смачно. З подарунками розібралися. Що ще, да? А, купили собі таку приправу з білих грибів і купила собі чай, тому що це те, що я хотіла привезти собі з Закарпаття. Ось такий чай. Да. Тут самі ягідки, і продавець рекомендує його поєднувати з звичайним чаєм, ну, звичайним <laughs> карпатським чаєм, да, де різні травки зібрані. Але я спробувала, вирішила спробувати саме ось такі ягідки. А ми з вами йдемо далі. Далі в мене ще тут є ось такий мед з горішками, і не лише з горішками, а ще й з фруктами. Теж привезла. Можна на подарунок, можна собі. Мені просто він сподобався, давно такого не купляла, тому вирішила купити. А періодично, коли їжджу в подорожі, то купляю, воно дійсно смачне. І що в мене тут залишилося? Ах, да, залишилися сири. Були на сироварні, показувала вам це вже. Маленька приватна сироварня. І привезла сири. Да, вони вже розпаковані. Це витриманий сир. А, це звичайний голубий сир, але це молодий, тобто це визрівший сир, це ще просто молодий сир. Але дивіться, він блакитного кольору. Це не тому, що він з плесенью, ні. Це тому, що він з додаванням е, квіток чаю. Е, Знаєте, цей популярний зараз чай синього кольору, коли квіточки заливають і чай стає синім. Так це він, тобто це сир з чаєм. І ще один, який мені особисто дуже сподобався, сир з чилі. А я казала, що можна купити такий в супермаркеті. Ну, як такий, не зовсім такий, <laughs> але можна купити сир з додаванням томатів або чилі, це те, що, той, що я бачила в супермаркеті. І ми купили на сироварні теж оцей сир з додаванням чилі. А, мені подобається. Так, чекайте хвилину, витру руки, бо далі покажу вам щось дуже гарне і що необхідно, щоб було брати чистими руками. І останній, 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 остання покупочка. Це вишиванка. Минулого разу купляли ми жилетки, цього разу купили вишиванку.
Коштує як крило від самольота. Ну, вишиванки всі коштують як крило від самольота. А ця дуже гарна і пасує. Тому маємо ще ось таку вишиваночку. Ось такі покупки в Закарпатті були зроблені. З вами поділилася і ідеями, як можна дуже бюджетно пошопитися, коли на відпочинку знаходитеся. Ну і показала, що можна купити в тих місцях туристичних, які у вас по маршруту зазначені. Ну, це ви і без мене насправді знаєте. Дякую, що додивилися це відео до кінця, а ми з вами скоро побачимося. До зустрічі!